Черкаські школярі на декілька годин стали пожежниками. У цьому їм допомагали справжні вогнеборці. Вони навчали малечу, як правильно тримати пожежні рукави і взагалі, що робити і куди бігти під час надзвичайних ситуацій. Таку акцію в обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій проводять щорічно. Вікторія Хамаза з подробицями.
Так школярі зустрічають пожежників. Їхній візит тут як свято.
Це взагалі, мабуть, перший раз, як я побачив машину пожежну в Черкасах.
Вогнеборці відразу беруться вчити школярів правил безпеки, розповідають, як діяти при пожежі та що може її спричинити. Цінну науку малеча схоплює на льоту.
Треба швидко тікати. Спочатку позвонити сусідам і відкрити вікно і тікати.
Не можна самому гасити пожежу, бо можна отримати важку травму і лежати в лікарні.
Треба телефонуватися до пожежників за номером 101.
Від теорії відразу до практики. Найдопитливішим школярам пожежники дають приміряти свою форму. Хоч і важка, та ніхто не скаржиться.
Топор пожежний, сокира, карабін. Ну і так, що для самоспасання. Для захисту чола, скажімо, органів дихання, лиця.
Такі акції не лише цікаві, але й пізнавальні, кажуть учителі, бо діти краще засвоюють правила ось так, а не із книжок.
Набагато цікавіше і корисніше те, що сьогодні є, чим те, що ми розказуємо, можна так сказати, весь навчальний рік. За один урок практично можна знати набагато більше.
Це саме перше, що повинні розповідати, тому що діти і самі залишаються, і коли підростають, то воно трошки відкарбовується в їхній пам'яті. Треба доводити це вже як до звички, щоб вони розуміли, що необхідно робити і що не треба в ніякому разі робити.
Наостанок найцікавіше – школярі беруться приборкувати разом із пожежниками уявний вогонь. Брандспойт справжній. Після такого пожежного майстер-класу школярі навипередки заявляють, що хочуть стати вогнеборцями.
Бо я хорошо в школі вчуся, на уроках основах здоров'я, тому я буду пожежником.
Подібні акції черкаські пожежники планують провести ще в низці шкіл міста, аби запобігти, врятувати та допомогти. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.